День працівників освіти дуже файне свято. Всіх причетних фахівців будемо вітати.
Вчителів, техперсонал ми віншуєм нині. Слава нашим освітянам, слава Україні!
Скільки зірочок на небі, скільки в полі жита, стільки років вам бажаєм від душі прожити.
Скільки крапель у криниці не порахувати, стільки вам бажає мати в доларах зарплати. Скільки крапель.
Щоб уроки швидко в школі для усіх минали, а тривоги щоб більше ніколи не лунали.
Щоб усі захисники вже прийшли додому, а ви, наші рідненькі, не знали втоми.
Щоб у вас було три відпустки, лиш місяць роботи, щоб ви бігали до школи швидше за Тойоту.
Миру, миру й перемоги ми усім бажаєм, щоб світило ясне сонце вам над рідним краєм.
Любі вчителі, ви у нас найкращі, і ми не проміняємо вас на інших ні за що.
Хай зростають, як Карпати, вчительські зарплати, освітян хай обирають аж у депутати.
І покажуть вчителі правильну дорогу, Україну приведуть аж до перемоги.
Тож зі святом, патріоти, наші жовто-сині, кращі з кращих із людей в рідній Україні.
Ми розпочинаємо святкове засідання Учительської Верховної Ради. Хто за те, щоб на повістку дня винести одне питання – як зробити крок до перемоги? Я як директор, як спікер, прошу проголосувати. А тепер, шановні освітяни, ваші пропозиції.
Я, як учитель математики, пропоную до надії додати віру, помножити на любов і розділити між усіма українцями.
А я, як вчитель фізичної культури, пропоную більше займатися спортом, щоб бути витривалим, здоровим та зміцнити свій бойовий дух.
Я ж, як завуч, маю зауважити, що в усьому має бути контроль, контроль і ще раз контроль.
Мені, як досвідченому географу, спало на думку, що треба перекроїти нам карту України і розширити її географічні межі далеко-далеко на схід.
А я, як викладач іноземної мови, твердо знаю, що знання польської, англійської та ще багатьох мов допоможе українцям швидше подружитися з європейським народом.
Як учитель музичного мистецтва я вважаю, що нам треба співати на все горло, бо, як кажуть в Україні, пісня – це наша зброя.
Але головне – добре знати свою, рідну українську мову. Це я вам кажу як філолог, бо не бачити вам тоді ні паляниці, ні Укрзалізниці, ні тим паче рідної землиці.
Оце учительство! Скільки ідей та інновацій придумало! Голосуємо цілим пакетом. Хто за? Одноголосно. Дякую всім депутатам Учительської Верховної Ради. Я, як спікер, зауважу, з учителями Україна переможе. Слава Україні!
Героям!
Героям
Героям слава!
Слава!
Переможе таких людей ще пошукати в світі, людей, до яких серцем приростають діти. Нехай Господь вам, наші рідні, допоможе.
Україна переможе! Це сильна і згуртована команда, яка плекає українське завтра. Нехай любов вам, рідні, допоможе.
З учителями Україна переможе. І в укриттях, і в класах ми єдині, бо віддані ви справі і кожній дитині. Хай віра, наші рідні, допоможе.
З вчителями Україна переможе. Це волонтери, це когорта вільних. Ми з вами стаємо нескорені та сильні, нехай надії наші рідні допоможуть.
З учителями Україна переможе. Вони стають озброєні знаннями, кують меч перемоги вправними руками. Хай правда нашій рідній допоможе.
З учителями Україна переможе. Ви нам даруєте дитинства миті. Для нас ви наймудріші в світі. Хай щастя нашій рідній допоможе.
З учителями Україна переможе, незламні, сильні духом, оптимісти, бо мають світлі душі й совість чисту. Нехай добро вам, рідні, допоможе.
З учителями Україна переможе. І з кожним вашим золотим уроком до перемоги ідемо ми крок за кроком. Хай Мати Божа, наші рідні, допоможе.